Тиші. І в цьому був задум, аби відчути себе, саме себе окремо на березі свого життя, з тими викликами, викликами, які сьогодні для кожного підходять саме в його формі, в його особливому запиті. Добре, так, дивіться, одразу, просто я не можу без цього почати, хочу сказати свої слова неймовірної подяки тим, без кого наша сьогоднішня подія не відбулася. Військовим силам України, силам оборони і безпеки. Так, і для того, щоб наш рух був справжнім, давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, за те, аби ми змогли осмислити своє минуле, сьогодення, намацати шлях до майбутнього.